Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, це відео може буде коротким. Ми з вами запалимо дві благодаті, щоб нам було куди потім звідки починати далі. Підемо от сюди, от, дослід, знайдемо тут деякі лути, а також сходимо, десь в нас тут є, ми тоді пробігали на коні, як брали карту, там був цвинтар, і там є прихований лицар-троль. І з ним ще повоюємо. Думаю, на тому ми завершимо, бо часу багато немає. А вже далі підемо тут до такого дракона, напевно. Так, давайте йдемо. Знайдемо лут. А, і заодно он запалимо благодать. От, я так розумію, що от, от з цієї благодаті можна потім буде йти. От, благодать тут є. І якраз досліджувати, тут є руїни, і то озеро то гнилисте. Можна буде звідси йти. Але зараз ми йдемо на гору ще. Так, тут нам по дорозі попадаються ті великі штуковини. З них там щось падає навіть. А з них, здається, завжди перший раз щось. А, чи не завжди, я не пам'ятаю. Ні, тут з квітів, здається, завжди падає, з них ні. Так. От з квітів воно перший раз завжди падає. От давайте тоді, як вона нам потрапила, по дорозі розберемося з нею. Все. У нас зараз вже магія прокачана, нам тепер простіше. О, тут ще. Стоп, ще тут собака є. Так от. Так, з тими квітами давайте, з маленькими. Також розберемося. Все, поки вниз, напевно, не підемо. Глянемо ще тут. Заберемо ті квіти, хай будуть. Йдемо до гори. О, тут ще ті квіти. Так, вон там зверху ще одна, бачу, квітка.
Так. Де вона є? Щоб можна було її здалеку розстріляти. Щось у нас магія зашвидко закінчується. Так, все. Розібралися. Вон, бачите, з квітів залишається. Вон все падає, ті порошок Міранди. Так, тепер ми можемо піти. Так, ага, вон черепок заберемо по дорозі. Так, нам треба оту ущелину пройти. І там багато тих квітів буде. Але бажано спочатку, може, сходимо там на гору. Давайте піднімемося. Тут також є ті слуги гнилі. І вони якраз також дещо охороняють. Так, заодно з них гриби повибиваємо. От йолки. Так, встиг. Так. Йдемо нагору. Поки вони якраз стоять, більше дивляться в ту сторону. Бо, можливо, ми підемо низом, вони нас почнуть зверху пуляти по нас. І труїти. Там ті квіти будуть нас труїти, ще й вони будуть. І то, можливо, не дуже приємно. Так. Тут їх багато. О, тут ще два приховали, заховалися. О, ще щось випало з них. Так. І тут, бачите, є лут, вони охороняють. Ну, піднімайся так. То золота руна четверта. Так, йдемо тепер вниз. Так, з ними ніби все, розібралися. А, ні, ще один є. Ще зверху на нас чатує. Так. Все, більше їх немає, тоді йдемо вниз.
Так, з тими квітами я так дивлюся, що, скоріше всього, краще їх палити. Тому що магія деколи вони дуже низько сидять, і так зроблено, що їх не дуже дістає. Так, стоп. Так, де наш вогонь? Будемо палити. Так, що у нас тут квітка? Ще, ага, от, бачите, навіть, о, палимо. Так, але там ще нас чекають собаки. Давайте, чи ми дістанемо їх? Дістали. Трошки спалили. Давайте далі. Ще спалили. А, ще один. Так, і тут ми забираємо лут. А тут золота руна третя. Так, там от ще купа тих квітів. Йдемо, палимо їх всі. Так, синя ще одна є. Так, все, попалили ми ті квіти. Так, набагато простіше. Так, а ну тут у нас на горі нічого нема. Ні, ніби нічого. Тоді давайте підемо, обійдемо зараз там дракона. На дракона ми підемо пізніше. Так. О, там ще якийсь табір є. Ну, тут є що досліджувати, бігати. Так, де той дракон, що ми на нього? Он, він там лежить. Давайте ми його ззаді обійшли. Підемо до того цвинтаря і до того. Позбираємо там ще руни. І до прихованого троля сходимо. Заодно покажу, де він є. Нам, до речі, вже попадалися приховані. Один рунічний ведмідь ще на початку попадався. І потім нам попадалось ще, здається, десь на озері. Ще на Умарі, там ми коли вбили. Також прищепа, чи як він називався, з'являвся. Із них випадають ліч... личинки, здається.
От, маємо той цвинтар. Так, ті квіти щось по звичці ходжу, все збираю. Хоча їх вже повно. Так, тут от ті аристократів ще купа треба повбивати. Так, ще один. Так, і ще один. От. А от той, що от сидить задом, то якраз є прихований. Ну що, давайте його б'ємо, потім руни позбираємо. Так, давайте магію відновимо і втікаємо трошки подалі. І лупимо його з усієї сили своєю магією. Ох ти. Так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Все. З ним ми розібралися і має випасти та... От, сльоза. Ага, сльоза личинки. Маємо. Все, тепер спокійно збираємо руни. Перша руна, знову перша, п'ята і друга. Все. Тут ми з вами ніби так, нічого не пропустили, десь ще одну руну. Не видно. Давайте згори подивимося. Можна їх. Так, згори видніше, ніби не пропустили. Так, тепер давайте йдемо, ще запалимо благодать, яка буде якраз перед тим драконом. І звітом з наступного відео почнемо воювати з тим драконом. Так, от той дракон. Ага, а от і наша благодать. От, вона у нас от тут знаходиться. От, і підемо тоді далі. Он ми з вами вже велику частину зачистили. Так, там ще ті охороняють, ходять. Пам'ятаю, ми їх вбивали чи ні, ну ладно, хай собі ходять. Так, ну тоді всім дякую, гарного дня і до зустрічі.